Привіт всім! Мої вітання вам, мої підписники і тим, хто переглядає мої відео. Покажу, як можна зв'язати ось таку сову сплюшку. Це іграшка для дітей, просто забавка, підвіска або брелок. В'язати буду гачком номер два з половиною. Треба зв'язати два ось таких кружечки стовпчиками з одним накидом. Це буде тіло сови. І два маленьких кружечки стовпчиками без накиду. Це будуть очки. В ході роботи вив'язуються крила і ось такі вушка. Для в'язання використовую нитки джинс. Починаю в'язати з кільця амігурумі. Три стовпчики, три повітряних петлі. І в кільце амігурумі пров'язувати потрібно шістнадцять стовпчиків з одним накидом. Накид, кільце, зачепили ниточку, побачили три петлі, пров'язали два прийоми. Перший ряд пров'язали шістнадцять стовпчиків з одним накидом. За кінчик ниточки підтягую і кільце стягується. З'єдную коло. Третю повітряну петлю під дві ниточки, завожу гачок, зачіплюю робочу нитку і протягую через всі петлі на гачку. Друге коло тридцять два стовпчики з одним накидом. Над кожним стовпчиком першого ряду в'яжу пару стовпчиків, роблю прибавку. шістнадцять перший ряд і тридцять два стовпчики другий ряд. Зв'язала другий ряд, тридцять два стовпчики з одним накидом. З'єдную коло.
Далі треба в'язати третій ряд. Три петлі підйому. В третьому ряді теж буде прибавка, тільки вона буде відбуватися через один стовпчик. Над одним стовпчиком буду в'язати пару стовпчиків, це буде прибавка, наступним стовпчиком один стовпчик. Тобто таке чергування два, один, два, один. І так впродовж всього ряду. Три петлі підйому і в цю ж основу стовпчик з одним накидом. За ним один стовпчик, далі парочка стовпчиків, потім один стовпчик. Слідкуємо за тим, щоб гачок заходив під дві стінки, які ми бачимо, поверх другого ряду. Пров'язала третій ряд, з'єдную і ниточку не відрізаю. Тепер буду зшивати гачком два кружечки. Зшивати буду з'єднувальними стовпчиками. Під дві стінки одного кружечка, під дві стінки другого кружечка. Проштовхую гачок, зачіплюю ниточку, витягую петлею і протягую через ту петлю, що на гачку. Перший кружечок, другий кружечок. Зачепила ниточку, протягла через два кружечки і через петлю, що на гачку. І так зшиваю, залишаю невеличкий отвір, щоб наповнити холофайбером. Ось таке місце в мене залишилось, через яке я наповню холофайбером. Думаю, достатньо. І продовжую далі гачком зв'язувати два кружечки. Ниточку залишу, відріжу, заправлю її в голочку, підшию і заведу всередину іграшки. Тепер треба буде зробити ось такі вушка.
Можна в два кольори поєднувати колір тіла і колір крил. У мене будуть у другої совушки жовті крила, тому я візьму жовті і рожеві ниточки. Потрібно відрізати дванадцять ниточок довжиною дванадцять сантиметрів. шість жовтих, шість рожевих. Позначила, де приблизно мають бути вушка. Довжина ниточок дванадцять сантиметрів. Три ниточки рожеві, три ниточки жовтенькі. Розділяю на рівні пучечки. Проштовхую гачок назустріч ниточкам. Складаю їх вдвоє і буду старатися протягнути їх на цю сторону під краєм, не попадаючи в край, витягнути. Ось так протягнула ниточку, ниточки. Роблю трошки більшу петельку і краї всіх ниточок відправляю в цю петельку. Підрівнюю, слідкую, щоб всі потрапили, і підтягую. Так получилися вушка. Їх треба підстригти, залишити такої довжини, як вам подобається, пришити очки, вишити носик. Далі треба пришити очка. Під вушками пришиваю очка. Одне вже пришила, наступне. Щоб не було такого виступу на очку, можна голочку під слідуючі дві стінки з ниточкою завести, прослідкувати, щоб було пропорційно рівно. Від тіла беру одну ниточку і краще під дві стіночки по краю стовпчика, кружочка.
І так по кругу виколюю на цю сторону, підхвачую ниточку голочкою і повертаюся на цю сторону. І так по кругу пришиваємо, щоб очко міцно трималося. Коли закінчили пришивати, ниточку через цю іграшку можна вивести в протилежну сторону. Підтягнути, відрізати край ниточки, підтягнути, щоб вона заховалася всерединку. Тепер вишиємо носик, очки. Очки можете зробити закритими, ніби совка спить, а можна одне зробити закритим, а друге відкрите, що вона вам підморгувала. Це вже за вашим бажанням. І покажу, як зв'язати ось такі крила. Ось я вишила одне очко і зараз покажу, як вишиваю друге. Ниточку перетягла, не закріпила від цього очка сюди. По, за першим рядом, який ми в'язали, вив'язуючи очко, кладу чорну ниточку, отак роблю півколо. Відправляю ниточку в серединку і вже продумую, як у мене буде виглядати війка перша. Сильно не затягую, повертаю назад. Це. І ось так буде в мене лежати перша війка. Але щоб оце чорна, цей стібочок не піднімався, я зразу його закріплюю і виколюю на другу війку. Ось буде друга війка, яка буде тримати перший стібочок. І ще прокладаю стібочок, щоб зробити третю війку. Ось так. І тільки тоді ниточку можу вивести в сторону. І щоб вона заплуталася в холофайбері, ще й десь в іншу сторону відправити. Але так, щоб не видно було поверх. Тоді можна знову ж таки ниточку підтягнути і відрізати. Ниточку брала досить тоненьку, для того, щоб вишити очки.
Вишила носик, декілька стібків, нашила від однієї точки гострячок носа і розшити стібочки в сторону отут міжочками, щоб отаким трикутничком утворився носик. Одне крильце я зв'язала. Починала в'язати чотири повітряні петлі. Стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним накидом, напівстовпчик, стовпчик без накиду і з'єднувальний стовпчик. Тобто вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прикріплень до тіла. На другій стороні я буду крило в'язати у зворотному напрямку, тобто треба приєднатися, зробити стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчики з одним накидом, один стовпчик з двома накидами і завершити в'язання чотири повітряні петлі. Тут легше буде робити в цьому напрямку. В зворотному треба переглянути, чітко відмітити, щоб крильця були на однаковому рівні, відступити сім стовпчиків і знизу приєднати ниточку. Це у нас буде з'єднувальний стовпчик. А далі буду в'язати в такому порядку. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, це коли робиться накид, зачіплюється робоча нитка, витягується на гачок, і всі три петлі пров'язуються одночасно робочою ниткою. Потім в'яжу два стовпчики з одним накидом. Дивіться, проходжу через два краї кружечка і витягую сюди робочу нитку. Далі буде стовпчик з двома накидами. На гачок роблю два накиди, слідкую, щоб нитка ув'язувалася, так зручніше буде потім її закріпити. І завершую роботу чотири повітряні петлі. І приєдную до тіла. Тепер перегляну. Ну, практично рівно. Ось так. Ниточку закріпити, відрізати, витягнути з клубочка. Тут можна зав'язати вузликом і заправити іграшку. І ось така забавка готова. Бажаю вам успіхів і красивих сов. В'яжіть з задоволенням.